Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про відношення. Власне, відношення показує, в скільки разів одне число більше за інше, або яку частину перше число складає від другого. Перед вами є два квадрати. Площа першого враховуватиметься 3 клітинки помножені на 3 клітинки 9. Площа ж другого 4 клітинки на 4 – 16. Давайте дізнаємося, скільки білих квадратиків можна помістити в червоний. Для цього що потрібно зробити? 16 поділити на 9. Саме так відносяться площі цих квадратів. Тобто ми з вами одержали відношення. І якщо ми поділимо 16 на 9, ми дізнаємося, скільки разів можна помістити білий квадрат в жовтий. Давайте заглянемо трішки в майбутнє і спробуємо розв'язати задачу на пропорційний поділ. Нам потрібно буде дізнатися, а із кількох квадратів, площа яких 16 та 9, можна замостити площу в 50 таких одиниць. Тобто у нас є всього 50 одиниць. І нам потрібно їх замостити якось оцими квадратами. Це не означає, що ми не могтимемо їх розрізати. Ми могтимемо це зробити, але скільки яких фігур нам буде потрібно. Для цього ми біля кожного із чисел 16 та 9 допишемо якусь певну букву, нехай це буде х. Тобто до 16 іксів ми додамо 9 іксів і одержимо 50. Ось це число буде коефіцієнтом пропорційності. Ми це з вами будемо розбирати пізніше. Проте ви побачите, для чого потрібні такі записи і де вони будуть використовуватися пізніше. Ми 16 додаємо до 9, матимемо 25. Тобто 25 іксів буде дорівнювати 50. Це рівняння не є суперскладним. І х буде дорівнювати 50 поділити на 25 – 2. Тобто нам потрібно взяти два квадрати білого кольору, взяти два квадрати жовтого кольору, і ми могтимемо замостити ними площу в 50 одиниць квадратних. От і все. Тобто ми могтимемо використовувати ці відношення пізніше. Давайте розв'яжемо перше завдання. Нас просять знайти відношення чисел 3 до 2. Ми його замінимо на відповідний запис. Відношення 3 до 2 саме ось так і записується. По суті, ми маємо частку чисел 3 та 2. І щоб знайти значення відношення, нам потрібно 3 поділити на 2. Це можна зробити кутом, можна зробити різними способами. В даному випадку це буде 1,5. Це можна зробити так. Можна ж записати, що ми будемо мати дріб, чисельник якого буде 3, в знаменнику 2. І далі попробувати знову ж таки 3 поділити на 2, одержати 1,5.
Ми маємо з вами знати наступну річ, що значення відношення не зміниться, якщо всі величини збільшити в певну кількість разів. Наприклад, ми можемо їх помножити на 5. Давайте це зробимо. Оскільки основна властивість дробу дозволяє нам чисельник і знаменник помножити або поділити на будь-яке число, то чому б ні? 3 множимо на 5, матимемо 15, 2 будемо множити на 5, матимемо 10. Тобто значення відношення 3 до 2 буде таке ж саме, як 15 до 10. А 15 на 10 легко можна поділити, це буде 1,5. Ось це число і є значенням відношень. А всі ці варіанти є просто способами його задати. Проте в завданні в нас можуть бути не тільки цілі числа, а, наприклад, ще і десяткові дроби. Що нам потрібно зробити? Знову ж таки, знайти відношення чисел 2,4 до 3,6. Для цього ми їх маємо поділити. Ви можете писати ось так, потім згадати, що для того, щоб поділити на десятковий дріб, слід кому перемістити праворуч на одну цифру і в діленому, і в дільнику, і написати, що це буде 24 поділити на 36. Можете зразу записати, навіть без ось цього запису, що у вас буде дріб, в чисельнику якого буде 2,4, а в знаменнику 3,6. Вибирати вам. Чисельник і знаменник можна помножити на 10, і від цього нічого не зміниться. Тому напишемо, що буде у нас 24 36. Далі можна 24 та 36 поділити на певне число, наприклад, на 2, або на 3, або на 4. Найбільше число, на яке можна їх поділити, це 12. 24 ділимо на 12. Матимемо, правильно, матимемо 2, а 36 поділити на 12 буде 3. Значення відношення можна лишати і в вигляді звичайного дробу. 2 третіх буде нашою відповіддю. В третьому завданні нам потрібно знайти відношення чисел 2 третіх до 5 шостих. Що нам потрібно зробити правильно? Їх поділити. Тобто ми будемо 2 третіх ділити на 5 шостих. А це ми вивчали буквально в минулій темі, як поділити дріб на дріб. Перше число ми переписуємо, ділення замінимо на множення, а другий дріб перевернемо. І все, що потрібно зробити, це скоротить. Наприклад, 6 та 3 можна поділити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, а 6 ділимо на 3 буде 2. Далі ми матимемо помножити чисельники. 2 на 2 множимо, матимемо 4, 1 на 5 множитимемо, матимемо 5. Тобто дане число можна говорити 4 п'ятих – це буде значення відношення чисел 2 третіх до 5 шостих. Проте, якщо в знаменнику ви бачите п'ятірку або якесь інше число, яке домноживши на певне, можна одержати одиничку з певною кількістю нулів, Можна перетворити дуже легко і просто на десятковий дріб. Давайте ми чисельник і знаменник домножимо на 2. В чисельнику буде 8, в знаменнику буде 10. І можна написати, що це буде 0,8. З першим номером ми з вами справились. В другому завданні на нас чекають відношення між величинами. Якщо ці величини мають однакові одиниці виміру, то все просто робимо так, як і до цього. Просто беремо числа і ділимо одне на одне. Але якщо, так як в даному випадку ми бачимо центнери та кілограми, їх слід звести до однакових одиниць вимірювання. Наприклад, будемо все зводити до менших одиниць вимірювання, щоб числа були більшими. Наприклад, із центнерів зробимо кілограми. В одному центнері 100 кілограм. Це означає, що 5 центнерів буде 500 кілограм. І напишемо 20 кілограм ще раз. Все, що потрібно зробити, це тепер 500 поділити на 20. Можна записувати так, проте мені такі варіанти більш подобається записувати таким чином в вигляді звичайного дробу. Тут я можу поділити 500 на 10, наприклад, і 20 теж на 10. І буде так само, як 50 та 2. Але такий варіант запису не сильно мені подобається, я запишу краще ще раз 50 та окрему двійку, щоб не здавалось нам, щоб ми ці числа скоротили повністю. Все, ми маємо 50 та 2, а 50 поділити на 2 буде скільки? Правильно, 25. Тобто значення відношення буде 25. Тобто 5 центнерів в 25 разів більше за 20 кг. Приступимо до другого завдання. У нас є хвилини та півгодини. 0,5 години – це скільки хвилин? Якщо в годині хвилин 60, то половина години – це відповідно 30 хвилин. Тобто я їх замінюю на однакові одиниці вимірювання, на хвилини, і потім буду їх уже ділити одне до одного. Тобто я матиму, після того, як я звів до однакових одиниць вимірювання, 15 поділити на 30. Можу записувати так, можу записувати 15 тридцятих. Власне, скорочувати набагато зручніше, якщо ми маємо дріб. Наприклад, 15 та 30 можна поділити на 5. 15 ділимо на 5 матимемо 3, 30 ділимо на 5 матимемо 6. 3 і 6 можна ще скоротити. І ми продовжуємо це. 3 ділимо на 3 маємо 1, 6 ділимо на 3 маємо 2. Таким чином маємо 1 другу. 1 другу можна записати ще як і 0,5, якщо вам більш до вподоби записувати в вигляді десяткового дробу. Аналогічним способом ми робимо і інші завдання.
Якщо вам попадуться одиниці вимірювання, такі як площа, наприклад, із сантиметрів квадратних, треба буде одержати дециметри квадратні або метри квадратні. Тут вже буде трішки більш складніше, і давайте ще одне таке завдання зробимо. Для того, щоб ми могли знайти відношення 400 см квадратних до 2 метрів квадратних, нам потрібно їх перетворити на однакові одиниці вимірювання. В кращому випадку це робити і сантиметрами квадратними, тобто 2 метри потрібно буде 2 метри квадратних слід буде перетворити на певну кількість квадратних сантиметрів. Давайте подивимося, що собою являють метри квадратні. Власне, це метри квадратні, це були би метри, що множаться на метри. Для зручності я напишу от одиничку, тобто це був би 1 метр, який множиться на 1 метр. Якби було би в нас там 11 метрів квадратних, то ми б цю добуток множили б просто на 11. Тому я тут одинички записую лише для зручності, щоб ми бачили. Тобто, щоб одержати 1 метр квадратний, треба мати квадрат, довжини сторін якого будуть по 1 метру, і помножити 1 метр на 1 метр. Кожен із цих метрів міститиме в собі скільки сантиметрів? Правильно, 100 сантиметрів. Тобто це буде те саме, що 100 сантиметрів на 100 сантиметрів. Тепер ми множимо і одержуємо 10 тисяч сантиметрів, але квадратних. Тобто, якщо прибрати всі проміжні обрахунки, то можна говорити, що в одному метрі квадратному буде аж 10 тисяч сантиметрів квадратних. І після цього ми можемо з вами говорити про те, що у нас є відношення 400 сантиметрів квадратних до 2 рази по 10 тисяч, до 20 тисяч сантиметрів квадратних. І все, що потрібно зробити, це цих 400 поділити на 20 тисяч. Це набагато зручніше робити, якщо ми маємо запис в вигляді звичайного дробу, щоб скоротити оці нулики. Наприклад, у чисельнику у нас є 2 нулі, ми приберемо ще 2 нулі в знаменнику. Тобто замість 400 ми напишемо 4, замість 20 тисяч ми напишемо тільки 200. 4 та 200 можна поділити, причому поділити як на 2, і було би 2 до сотні, так і на 4. 4 ділимо на 4, будемо мати 1, а 200 ділимо на 4 матимемо 50. Тобто це буде те саме, що 1 до 50. Якби ж ми, наприклад, поділили всього лише на 2, тут лишилася би двійка, замість 200 лишилася би сотня, то можна було би говорити про те, що ми маємо 0,2, тобто лише 2% складатиме 400 см квадратних від 2 метрів квадратних. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.